У мене було класне життя до війни, офігенне вообще. У мене був розвиток, у мене була купа планів, інвестплан на мою танцювальну школу, і це вони все наламали. Мені, я дуже зла. Тому я сказала, я хочу виграти цю війну.
Киянки Христина та Оля замість хореографії виробництва солодощів нині зайняті екіпіруванням бійців. В ніч на двадцять четверте лютого, коли більшість українців ще мирно спала, Оля, маючи власні інсайди, вже не сумнівалася – вторгнення неминуче.
двадцять третього числа, коли мені сказали, що щось таке буде, я просто в ніч з двадцять третього на двадцять четверте сиділа і викупала тепловізори на польських і німецьких сайтах.
Приходять окремо підсумочки, ну такі ремішочки, жилеточки, підсумочки, і потім, хто хоче, хто любить Лего, може сидіти і збирати з цього повноцінну ер пе ес.
Угу. От вони стоять. Жилеточки. А потім ми маємо отак.
Камуфляж, берці, спорядження проходять через руки Христини та Олі у такій кількості, що вистачить на цілі військові підрозділи. А ще автомобілі, тепловізори, коптери. Такий внесок волонтерок у перемогу. Майстри цієї київської С Т О завжди мали справу з результатами екстремальних покатеньок на бездоріжжі. Тепер вони готують транспорт для війни і повертають до життя бойові машини, що пройшли такі випробування, після яких жодна звичайна майстерня не стане братися за ремонт.
двадцять четвертого лютого через нас, ну, як мінімум, близько ста п'ятдесяти машин привезли ми своєю командою з-за кордону, з Європи. І кожна машина проходила дуже ретельний, ретельну підготовку. І, ну, крім цього, дуже багато машин, в рази більше, ніж ми привезли самі, нам при, при, приганяють на обслуговування, ремонт.
На передовій автомобіль – розхідний матеріал. Від тижня до місяця. Більше фронтовий позашляховик зазвичай не живе. Бездоріжжя розбиває ходову, летить зчеплення, закипає двигун. І це навіть якщо не потрапити під обстріл. А в такій ситуації саме авто здатне врятувати життя і не одне.
І звідти вже при- приїжджають машини, котрі, на жаль, мають дуже сильні пошкодження. Іноді навіть, навіть доводиться з двох ліпити одну.
Ми стараємося зробити, щоб воно було все в технічному стані, щоб там, щоб водій не думав про те, як ця машина буде їхати, хорошо вона буде їхати чи не чи погано, і що йому очікувати на, на дорозі.
Ігор Кукопко і Олег Бібіков з Чернігова – кухарі. У березні, коли до міста підступив ворог, хлопці почали годувати наших військових і мирних жителів. У Чернігові вже не було ані води, ані світла, тож кухарі-волонтери пробили свердловину, а продукти возили трактором через річку. І готували для солдатів і борщ, і піцу. А коли ворог відступив, взялися возити продуктові набори на деокуповані території.
А що ви туди кладете, хлопці?
Олію, цукор, е, муку, е, згущене молоко, різні.
Хлібці, крупи, борошно, цукор, сіль, паштет, все там є.
Да.
Продукти у промислових кількостях поставляє хлопцям Хосе Андрес, кухар зі світовим ім'ям, засновник міжнародної організації World Central Kitchen, яка допомагає мешканцям країн, постраждалих від стихійних лих та гуманітарних катастроф. Він особисто кілька днів таємно спостерігав за роботою Ігоря і Олега, перш ніж вирішив співпрацювати з ними. Хосе Андрес відкрив в Україні п'ятсот десять точок допомоги постраждалим. Спочатку на кордоні, згодом на щойно деокупованих територіях. І він не приховує свого враження силою українського волонтерського руху.
Я дивлюсь на українців, кожен чимось зайнятий, щось робить. Все, що я роблю тут, збираю всіх воїнів харчів України разом, щоб стати одним цілим. Ми харчові війська.
А ще українці демонструють дива національного спільнокошту. Вони щедро віддають гроші на військо, на дрони, на зброю, на поранених, на переселенців з гарячих точок тощо. За підрахунками соціологів, у благодійному русі з початком Великої війни задіяно вісімдесят шість відсотків громадян нашої країни. Донатять тим, кому довіряють.
Люди автоматично знають, що коли приходить зарплата, частину грошей потрібно віддати на благодійність. Мені подобається, що ці люди не втомлюються, що вони продовжують допомагати, що вони довіряють організаціям. Наша задача не конкурувати з державою. Наша задача все ж таки підставити плече державі там, де вона не справляється.